Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ланцюг велосипедний від торгової марки Shimano. Модель називається H G дев'яносто п'ять. Ця, е, м, цей ланцюг відноситься до класу о, е, м, високого класу велосипедів з швидкістю десять е, передач. Тобто на задньому колесі десятискоросна швидкісна касета з урахуванням, що це ланцюг до е, велосипедів е, М Т Б, Hardtail, е, до гірських велосипедів. Особливість цієї цепі ланцюга ланцюга H G дев'яносто п'ять в тому, що вона має додаткове покриття Siltech, що більш е, надійно е, м, тримає сам, е, саму, е, сам ланцюг. Тобто усі е, м, металеві, е, е, усі металеві е, елементи цього, цього ланцюга мають додаткове покриття, яке е, зглажує е, працю, яке е, збільшує довголіття. Цей, е, це покриття е, ну, збільшує скольжіння всіх мі- металевих е, рухомих елементів, що м, знижує, е, з- е, що дозволяє менше накоп-, накопичуватись бруду, е, легше перемикати передачу. І дана, е, даний ланцюг у нас е, має кількість е, з- е, оцих маленьких звенів сто чотирнадцять. сто чотирнадцять звенів, з'єднаних між собою. Е, Ланцюг H G дев'яносто п'ять з'єднується завдяки е, встановленому ось цьому піну в е, саму щочку. Це е, завдяки е, вижимною, м, м, ключа, вижимної, вижимного ключа. Тобто треба застосовувати е, ключ. Ну, якщо ні, то можна м, е, рукастим, ні, ну, взагалі-то не треба рукастим сюди лазити, треба прийти до майстра, щоб вам встановив цей ланцюг завдяки особливого пристрою, який запресує оцей пін в з'єднуваний елемент. Е, Ланцюг H G дев'яносто п'ять виробляється Japan. Тут на кожному е, щочці написано Japan, Japan, Japan. Тобто це насправді високоякісна, л-, високоякісний ланцюг, виробляємий в Японії, що е, багато людей е, здиву-, дивуються, коли бачать, що це не Тайвань. Да, насправді дуже високі технології е, застосовуються на заводах, які виробляють е, японська компанія Shimano. Тобто цей ланцюг е, м, підходить до гірських велосипедів класу М Т Б з швидкістю десять передач.
Має сілтековського покриття і кількість зуб, звінів сто чотирнадцять. Поставити цей ланцюг на велосипед завжди можна в нашому київському велосипедному магазині VeloViva. Ланцюг H G дев'яносто п'ять Shimano буде тривалий час працювати, якщо ви будете встановлювати з гарантією якості. Наш магазин VeloViva це робить. Якість і гарантія від нашого магазина це сто відсотків. Сподобався відеоогляд велосипедної ланцюга H G дев'яносто п'ять Сілтек. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям знижки.